А чи знаєте ви, що на роговій пасіці полоски, смужки, пластини, їх по-різному називають, ставлять не так, як ви? Зразу ми виставляємо навскоси. Смужки зразу пахнуть, але працюють 5-7 днів. А потім їх треба засунути між рамками, щоб був якийсь толк, щоб бджоли об полоски терлися. І для цього ми використовуємо біндери. Так вони заумно називаються, може, щось по-народному краще. Ось, щоб взяти цю полоску і засунути. Беремо і засуваємо навскоси. Так краще труться бджоли і більша площа. От і все. Поставили навскоси. Тепер з цієї полоски буде толк. Бджоли будуть об неї тертися. І воно буде осипатися. Ось такий роговий спосіб на роговій пасіці. І який ефект? Поставили кілька днів назад роговим способом полоску, виймаємо, а вони її надвоє розгризли. От вам роговий спосіб. Полоска навскоси. Дія є.